І всім привіт, мої підписники і хейтери. Так, сьогодні я вирішила подивитися свої відео і наткнулася на старі. Де, там буде завжди моя стара ос, тому не дивіться. Я чесно хочу сказати, що я туди не хотіла заходити, але вже пізно. І як ви вже зрозуміли, сьогодні буде реакція на мої старі відео. І перше відео.
Юкуки моя Валентинка, та па па Валентинка, та па па Валентинка, ти моя Валентинка, па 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 Валентинка.
Що це за... Пояснюю, це типу моя подруга і зараз вона також є. Ну, це типу частина моєї команди. Ну, здається, ви зрозуміли. Подивимось на її реакцію. Ви скажете, що це більш-менш нормальне відео, то скажіть мені, будь ласка, чому в неї є в руках ніж і не просто ніж, кровавий? Кого вона перед цим різала? Поясніть мені, будь ласка, я не розумію. Сподіватися, що вона різала якусь королеву гачі, але не важливо. Але ми не токсичні, тому вона різала фарбу, да. Саме фарбу, нічого іншого, тільки фарбу. Далі. Для повної картини маньяка покажу вам це. Тобто вона, напевно, всерйоз приходить в школу не для того, навчати дітей, а для того, щоб вони не сідали на холодні лавочки чи на що там. А якщо подивитися на це з іншого боку, дивіться, вона завжди бачить, коли вони сідають на ту лавочку і приходить їх з неї зганяє. Навіть коли канікули вже дітей немає, вона приходить на ту саму лавочку і сидить, щоб ніхто не сів на неї. Це не виглядає якось маніакально, бо для мене це щось таке. Пишіть свою думку в коментарях. А з вами я була Влада Ukraine і до нових зустрічей. А, так, якщо тут набереться десь около десяти лайків, то я випущу другу частину з моєї реакції на такі відео. Але прошу, не набирайте, я, я не виношу вже цей крінж. Ой, у мене вже кінчається заряд на телефоні, тому будемо прощатися. І з вами була Влада Ukraine. До нових зустрічей і всім па-па!